Так. Окей, полетіли. Ще треба уважно слідкувати, бо я там ще назабирав ікс п'ять за сталевого мисливця з магазину. То я на якусь прокачувану техніку використаю, щоб польову модернізацію дослідити. Теж дуже, дуже корисна штука. Що, спробувати, як завжди, в кущах? М, ти молодець, ти гарно стоїш. А ви як стоїте? Так. Переді мною нормально кущ ховає, ховає. Сомо, давай. Виїзди, не бійся. О, я його зміг запросити. М-м. Не хочете ви мені в приціл підставлятись? Ці теж не хочуть. О, молодець. Куда ти підліз, а? Я мав ще тоді дати по сору. Тут сома підліз із своєю бронею. Хто те просив, а? Фу. Поганий сомо. Е, не попав. Ти мене намагаєшся блайндити? Так, цього не видно. Не пробрив, не пробрив.
А, ну там землю сто відсотків було. При тому, що я зведений був, майже не рухав прицілом. О, БЗшника злили. Чудово. Сома не вилазе. І знову в землю. О, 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 стій, стій, стій. Молодчинка. Я думаю, тут і добре, що кумулятив був, бо йому було пофіг на його довороти. Ай, молодець. Такий піксельок. Ну, ось за що я й казав. Я цілився в башту, попав в корпус. Корпус достатньо довернений був. Ммм, гусеничка. Там воно ЛТХ на це... ПТХ навіть на центрі. Як даремно ви по ній постріл зробили. Так, і куди розриватись краще? І рахунок дуже не дуже. У нас тяжів уже нема. Залетіла вертуха. Де цей бетшатик? А! Пізно постріл зробив. Міг йому в сраку залетіти гарно. Не хочеш ще разочок виїхати? О, по ідеї попав. Снаряд зник.
Я не бачу кілани. Погано. Це дуже погано, що я не бачу кілани. <clears throat> Так, сімсот третій, тримайся, я тобі максимально допомагатиму, як тільки зможу. Де вона там, за трупом чи де сховалась? Добре, що не поспішав, підзвівся. А який молодець, ховається, знає, що я тут стою. Та я і так тобі допомагаю. Тільки ти світишся, я відстрілю їх. Тобто тільки ти ворогів світиш, я їх відстрілюю. Чи ти думаєш, я просто так тут стою? Індіан там внизу катається. Все, можна летіти вперед. Так, куди ти дивишся? Ага, в ту сторону. Ой, ти ще відстрілявся. Ну, треба добирати ствол. Треба добирати ствол. Курва. Ну, я ж тобі помстюся. М, тебе не можна запросити. Ну, не можна, то й не треба.
Цікаво, де їхній бачатик? Десь у себе під базою вже. Я свічусь. Я свічусь. Може, він десь по центру? А, ні, не по центру. Поспішив. А, у мене ще фугас був заряджений, він трошки повільніше летить. Ну то таке. Нормально, чотири вісімсот відкидав. О! От на такий бій можна застосовувати підвищення досвіду. Хоч все й було настріляно здалеку. Але збережені хпшки допомогли мені з борща якомога більше загризти. Нічого здалося, що я тоді попав по бачату. Ну і ладно.